У 1990 році київське «Динамо» виграло Кубок СРСР. У фіналі був розгромлений московський «Локомотив» з рахунком 6-1. Три голи забив Саленко, також відзначалися Михайличенко, Рац та Литовченко. Ця перемога у сезоні 90-91 дозволила взяти участь у Кубку володарів Кубків. Команда з кожним роком дуже сильно змінювалась. Динамівцями у новому сезоні стали Сергій Ковалець, Степан Беца, Юрій Грицина, Андрій Алексаненков, Ахрік Цвейба. Покинули Нікіфоров, Погодін, Онопко, Канчельскіс. Також команду покинув Олег Протасов. Він приєднався до грецького Олімпіакоса, яким керував Олег Блохін. Він провів один сезон у австрійському Форвертсі та один сезон у грецькому Арісі, після чого в Греції розпочалася його тренерська кар'єра. Команду також покинув Олексій Михайличенко. Один сезон він проведе в Італії як гравець Сампдорії, а потім 5 сезонів за шотландський Рейнджерс. Але головний трансфер відбувся влітку 1990-го. Валерій Лобановський покинув команду і поїхав підкорювати Близький Схід. Тренер очолив збірну Об'єднаних Арабських Еміратів. Головним наставником київського «Динамо» став Анатолій Пузач. Він закінчував сезон 1990 у чемпіонаті та керував командою у матчах Єврокубків. Також варто згадати про форму, в якій грали київські динамівці. Були традиційні білі комплекти, титульний спонсор не змінювався у порівнянні з минулими сезонами, також були сині комплекти. Грали і у формі без титульного спонсора, синього кольору, мінімалістична, у такій також виходили на один з матчів Єврокубків. Однак це було не все. У 1990 році були також особливі комплекти з жовтими футболками та синіми шортами. Радянська країна втрачала свою могутність, на трибунах все частіше можна було побачити синьо-жовтий стяг. Цікаво, адже ще роком раніше київське «Динамо» виходило на поле навіть у червоній формі. Це збірна Ізраїлю перед товариською грою з киянами попросила вдягнути червону форму, щоб було більше схоже на збірну Радянського Союзу. Саме у жовто-синій формі київське «Динамо» вийшло на домашній матч проти фінської команди «Куопіон» у першому раунді Кубку володарів Кубків. Стартовий поєдинок у Фінляндії закінчився нічиєю 2-2, за киян відзначалися Саленко та Юран. Вже на 14-й хвилині Олег Саленко увірвався в штрафний майданчик, майстерно обіграв захисника та відправив м'яч у ворота 1-0. Звичайно, київське «Динамо» було фаворитом у цьому протистоянні, і у Києві команда діяла доволі впевнено. А наприкінці тайму Геннадій Литовченко дальнім ударом подвоїв рахунок.
Господарі до перерви встигли забити ще й третій гол, однак арбітр взяття воріт не зафіксував. Однак, судячи з повтору, м'яч таки перетнув лінію воріт. Друзі, як ви вважаєте? Якщо в когось ще і лишались сумніви щодо переможця цієї пари, то на початку другого тайму вони зникли. Геннадій Литовченко майстерно виконав штрафний удар і довів рахунок до розгрому 3-0. Але це був не останній гол у матчі. Наприкінці гри Юран забив ще один м'яч. Таким чином, київське «Динамо» святкувало перемогу з рахунком 4-0. У наступному раунді кияни зустрілись з празькою «Дуклою». Стартовий поєдинок відбувся у Києві. Динамівці захопили ініціативу та почали створювати моменти. Але тотальної переваги, як колись у Кубку Кубків, вже не було. Дукла виявилась дуже міцним горішком. Команда теж активно атакувала і в певних епізодах киянам дивом вдавалося уникнути голу. Після першої половини гри нульова нічия, а у другому таймі Дукла продовжувала створювати гострі моменти біля воріт Чанова. Важко було киянам. І у такій складній ситуації врятувати команду може тільки справжній боєць, лідер команди. Такий боєць знайшовся. Це капітан динамівців Геннадій Литовченко, який заробив штрафний удар безпосередньо перед штрафним майданчиком. Литовченко його і пробив сильним ударом низом в кут воріт. Майстерна реалізація 1-0. Це був єдиний гол у матчі. Кияни перемогли з мінімальним рахунком. Матч на виїзді розпочався для динамівців з забитого голу. Це Юран увірвався в штрафний майданчик, обіграв захисника і пробив у ближній кут 0-1. Тепер господарям, щоб пройти «Динамо», потрібно було забивати три голи. На початку другого тайму Фолдіна зміг зрівняти рахунок, однак там вирішальну роль зіграв рикошет від Сергія Шматоваленко. Однак навіть мінімальна інтрига протрималася недовго. Господарі занадто повірили в себе і пропустили контратаку. Литовченко прекрасною передачею знайшов Юрана, а той пробив точно 1-2. Бітенгель згодом зміг зрівняти рахунок, нічия 2-2, однак більшого чехословацька команда досягти не змогла. Також варто відзначити два видалення. Спочатку за грубу гру проти Юрана видалили Фолдіну, а згодом через гру рукою другу жовту отримав Алексаненков. У чвертьфіналі Кубку Кубків кияни отримали каталонську Барселону. Матч був призначений на березень 1991 року. Сезон для киян був успішним. У 1990 році «Динамо» знову стало чемпіоном СРСР. Тут варто додати, що великий вклад у чемпіонство внесли ще такі гравці, як Протасов та Михайличенко, а також тренер Валерій Лобановський. Перед тим, як покинути «Динамо», Валерій Васильович розібрався фактично з усіма головними конкурентами по чемпіонату. Тому Пузачу лишалося тільки логічно довести команду до чемпіонства, що він, власне, і зробив.
Були і втрати у команді. Клуб покинув Литовченко, він приєднався до Протасова у Греції. Команду також покинув Василь Рац, він приєднався до угорської команди Ференцварош. На жаль, повноцінно зіграти не вдалося, завадила важка хвороба. І ось 91 рік. Перша гра з Барселоною відбувається у Києві. Кияни виходять у такому складі: Житков, Лужний, Цвейба, Деркач, Мороз, Беца, Шматоваленко, Заєць, Саленко, Юрченко, Юран. Команда Йохана Кройфа, хоч самого тренера і не було у Києві через серцевий напад, з перших хвилин пішла в атаку. І ось вже Олег Лужний виносить м'яч з вже порожніх воріт. Але Барса продовжує тиснути і через пару хвилин все ж таки забиває гол. Бакеро замикає подачу Ортеги з кутового 0-1 на користь синьогранатових. Однак, незважаючи на те, що колектив у «Динамо» був не дуже зіграним, і все ж кияни йдуть вперед, і Заєць зрівнює рахунок. На жаль, наприкінці тайму Барса кількома передачами вивела Урбана сам на сам з голкіпером, і той пробив точно 1-2. Всередині другого тайму каталонці заробили пенальті. Це Стоїчков вривався у штрафний майданчик і був збитий Житковим. Удар виконав сам Стоїчков і був точним 1-3 на користь Барси. А ближче до завершення гри вже Саленко заробив пенальті і сам його реалізував 2-3. Матч закінчився поразкою, але насправді мало хто очікував від киян перемоги. Команда була молодою, ще не встигла набратися досвіду виступів на європейській арені. А ви, звичайно, звернули увагу на певні зміни у формі київського «Динамо». Так, жовті комплекти були дещо змінені, а також з'явився титульний спонсор – компанія Люфтганза. Звичайно, на Камп Ноу у матчі відповіді киянам було важко. Тільки Стоїчков мав кілька нагод, щоб відкрити рахунок. Але у другій половині кияни виглядали як мінімум не гірше за каталонців. І ось вже Саленко виводять сам на сам, він прокидує через голкіпера, але м'яч виходить за межі поля. Згодом Сергій Ковалець виривається у штрафний майданчик і перечіпляється через ноги Кумана. Друзі, ну звичайно, за таке суддя не дасть пенальті у ворота Барселони на користь «Динамо». Якщо дивились попереднє відео, то знаєте, яким було суддівство у матчах за участю київського «Динамо». Були моменти і у Барселони. Бакеро ледь не відкрив рахунок, Житков з ударом впорався. І все ж першими забили саме динамівці. Всередині другого тайму Юран замкнув передачу Віктора Мороза 0-1. Не можна сказати, що у киян було багато нагод вирвати такий потрібний другий гол і вийти у наступний етап. Але команда грала на рівних з Барселоною, створювала моменти, як мінімум намагалась забити другий м'яч.
Однак забити так і не вдалося. Натомість на останніх хвилинах Гойкоечеа зробив передачу на Амора, а той точним ударом зрівняв рахунок 1-1. Так для київського «Динамо» закінчився виступ у Єврокубках в сезоні 1990-1991. Друзі, ось ми з вами і закінчили серію про участь київського «Динамо» у Єврокубках у радянський період. Хочу подякувати всім, хто дивився це відео. Далеко не всім зайшла ця серія, і я розумію чому. Дуже багато часу з тих часів минуло. Дуже низька якість відеозаписів, багатьох матчів взагалі немає в мережі. І все ж, я вважаю, що така серія мала з'явитися на українському Ютубі, адже це наша команда, як не крути, і наша історія. Дякую всім, хто доповнював мене у коментарях, ділився спогадами та цікавими фактами. Звичайно, були і помилки з мого боку, без цього, на жаль, теж ніяк. Сподіваюся, у нас попереду ще багато інших цікавих відео. Для зручності всі ролики додані у список відтворення. Ще раз дякую, побачимось!